Привіт, це топ-новини дня від п'ятої редакції. Постраждали двоє чоловіків та жінка. В неділю росіяни ударили по Пологівському районі, а в Гуляйполі ворожий артснаряд попав в будинок, загинув пенсіонер. Загалом цієї доби під вогнем росіян був двадцять один населений пункт. Загарбники били близько шестисот разів, по залізничному запустили авіабомбу, з ер ес зе ве накрили Приморське, Гуляйполе та Малу Токмачку. F P V-дроном вдарили по двору церкви в Лисогірці. Напевно, щоб потім волати про обстріл святинь. Через удар по Кушугуму частина селища без інтернету. Сьогодні Україна відзначає День енергетика. Це люди, які не дають ворогу занурити нашу країну в холод та темряву. Вони працюють і вдень, і вночі, нерідко під обстрілами. Кожна відновлена лінія, відновлений кілометр мереж – це титанічна праця цих незламних людей. Вітаємо наших енергетиків та дякуємо їм за роботу. А тим часом штатне енергоснабження Василівки нарушено із-за обстріла В С У. Про це волав гауляйтер Єбалицький. Вчора світло зникло в окупованому Мелітополі, а після на всій тимчасово окупованій частині Запорізької області. Загарбники потроху намагаються його відновити. Понад двадцять шість тисяч квадратних метрів запорізьких покрівель, що були зруйновані ворогом, вже відновили наші комунальники. Протягом року силами Запоріжремсервісу та підрядників було відновлено понад триста покрівель. Власники ще понад ста сорока приватних будинків отримали по п'ятдесят вісім тисяч гривень допомоги на ремонт дахів. Загалом від початку повномасштабного вторгнення понад тисяча триста багатоповерхівок та дві з половиною тисячі будинків приватного сектору у Запоріжжі зазнали руйнувань та пошкоджень. Окупанти знову мають успіх поблизу Гуляйполя. Про це повідомила аналітики Deep State. За даними Центру вивчення окупації, фіксується активне переміщення російських сил на Гуляйпільський напрямок. За цю добу окупанти одинадцять разів намагалися просунутись вперед у районі Гуляйполя. Безуспішно. Чотирьох запоріжців ошукали на понад шістсот тисяч гривень за тиждень. Першою до поліції звернулась тридцятивосьмирічна жінка, яка в інтернеті продавала цуценят. З нею зв'язалася невідома особа, яка надіслала посилання нібито для оформлення доставки. Перейшовши за ним, постраждалій одразу зателефонував чоловік, який представився працівником банку. Під приводом захисту коштів зловмисник переконав жінку перерахувати гроші на вказані ним рахунки. За цією схемою постраждали ще троє запоріжців. Правоохоронці відкрили кримінальні провадження. Скіфські грифони показали клас у знищенні російських хробаків. Воїни чотириста двадцять третього батальйону на Запоріжжі розпакували чергових недобитків армії Ерефії. Роніни шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади теж порадували підбіркою знищених бляшанок та живої сили противника. Ходять по хатах та шукають дезертирів. В окупованому селищі Мирне, що в п'ятнадцяти кілометрах від Мелітополя, Росгвардія посилила перевірку цивільних. Загарбники зупиняють кожне авто, перевіряють паспорти та телефони. У селищі говорять, неподалік із російської військової частини втекли двоє окупантів зі зброєю.
У Запоріжжі відбулися змагання з п'ятиборства. Учасники, ветерани війни та їхні родини виборювали першість у веслуванні на тренажерах, кулькової стрільбі, стрільбі з луку, плавання та настільного тенісу. Ці змагання стали вже дванадцятими у програмі перших обласних спортивних ігор серед ветеранів та учасників бойових дій. Воїни сто вісімнадцятої механізованої бригади встановили прапор України в селі Тарасівка Запорізької області. Населений пункт в окупації з двадцять другого року. Прапор завдяки дрону почепили на телевежу. Місцевим це нагадування: Україна поруч, а окупантам, що це наша земля, яка горітиме у них під ногами. А більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.